Привіт усім, з вами Анатолій Власенко, ваш професійний вебінатор, який вчора не записав другу половину відповідей на ваші запитання, які виникли після першої секції. Тож сьогодні роблю це відео з самим собою, без глядачів, щоб викласти його на YouTube. Тож, після першого заняття, яке розглядало нежить при ГРВІ, застуді, тобто гострий вірусний риносинуїт, виникло багато питань про високооб'ємне промивання. Якщо питаєте вже про нього, то давайте поговоримо з вами, в принципі, про сольові розчини трохи більш розгорнутіше. І почнемо з їх різновидів. В принципі, більшість сольових розчинів, які є на полицях аптек, це розчини, які містять натрій хлор в концентрації нуль цілих дев'ять десятих відсотка, що відповідає концентрації натрій хлору у наших слизових. Але чистий натрій хлор зустрічається не дуже часто в бюджетних брендах, і це, в принципі, є нормальне рішення. Але щоб продавати товар серед мільйона конкурентів на аптекарській полиці, він має чимось відрізнятися. Тож тут вже починається боротьба морської і океанічної води. Їх є купа видів, кожна з них збагачена там якимись своїми унікальними мінералами і так далі, але, як на мене, то немає зовсім різниці, бо немає доведеної ефективності у цих домішок. Третім варіантом є розчин Рінгер-Лока з ксилітом, про який якраз ви і питали, це препарат Сінусалт. Да, знов підкреслюю, ніякого конфлікту інтересів, ніякої реклами, всі торгові назви, що тут будуть називатися, це просто приклади, вибрані або тому, що вони одні на ринку, або тому, що вони цей перечень доступних препаратів з нашого ринку, або ж це просто випадково взяті перші, які попалися на очі. І є ще ряд сольових препаратів з домішками, які мають свою власну дію, чи мають її мати. Тут іде мова про декспантенол, ектоїн, гіалуронову кислоту, всякі фітодомішки. Що хочу сказати, з цього всього списку я тільки по ектоїну бачив, хоч якось нагадуючи е, реальні дослідження, і там результати такі so-so, може так, а може ні. Щодо інших варіантів я б не радив взагалі розглядати. Тобто маємо сольовий розчин, ксиліт так може бути корисною домішкою, чому потім трошки розкажу, а все інше нас вже не турбує. Ну, про концентрацію ми говорили з вами на першому занятті, тому я до цього не повертаюся. Значить, і різновиди в варіанті доставки і кількості в організм. Значить, перше – це дозоване промивання, тобто тоді, коли у нас є аптечна упаковка і ми маємо невелике введення препарату в наш ніс. І високооб'ємне, по різним даним, воно починається або зі ста, або навіть з чотирьохсот мілілітрів за процедуру. Я своїм пацієнтам зазвичай раджу, щоб тільки, ну, не менше ста. сто мілілітрів, якщо влили, то це вже є добре, це вже непогано. Надалі навряд чи там що, ще щось вимиється. І різновиди дозованого. Тут зліва на слайді ми бачимо взятий першим, ну, я ввів сольові розчини на таблетки ю ей, воно видало мені список. Я звідти і нахапав картинок препаратів. Значить, чому тут два носолі, теж розкажу. Значить, перший носоль, він іде у варіанті дозованого спрею, коли ви один раз натисли, один раз пшикнув. В такому ж варіанті є Quix, є Aquamaris, є Aquaspray, хтось ще точно є, бо їх ну надто багато взагалі на ринку. Е, гарна форма, е, виходить, що зрошує воно більш-менш лагідно, все ок. Другий варіант, також дозований спрей, також представлений носолем, але ми тут натискаємо на баночку. Якоїсь кардинальної відміни я в цьому не бачу, але в принципі на нашому, на, на аптечній полиці я і не бачив інших представників у такій от стискаючійся баночці. Тобто перші два варіанти, вони є релевантні. Третій варіант – це монодози, коли в маленьку пластикову пляшечку налите фізрозчин або морська вода, їх теж є багато, це Марімер, це Хюмер монодоза, який тут, це Фізіомер, Фізіодоза, здається. Ось, це крапельна форма, яка може ефективно використовуватися у малих дітей. Наступний варіант – це спрей під тиском. І їх теж є мільйон різних з різними насадками. Від насадки у них залежить струмінь, який з тої банки виходить. Чи він розпорошується на багато мілких струменців, чи він гарно лупить одним струменем. Тут вже дуже на любителя. І така історія з початку моєї практичної діяльності, коли я вперше зустрівся з ворожнечою фармпредставників. Тоді, от як зараз пам'ятаю, це до нас ходила фарм, ну, представниця Delta Medical, які займалися і, певно, що займаються х'юмером, і представник Нікомедо, який ходив з Марімером. І от представник Нікомедо нас жахав, що у балоні х'юмеру такий скажений тиск, що е, дорівнює двом-трьом атмосферам. Це як у колесі КАМАЗу. Ну, по-перше, в колесі КАМАЗу тиск ще більший, бо у вантажних машин там він перевалює за п'ять-шість атмосфер. По-друге, нащо про це говорити, тоді як, в принципі, в будь-якому балоні плюс-мінус однаковий тиск розрахований на те, щоб весь препарат з балона вийшов. Відрізняється переважно сама насадка, яка вже забезпечує розпорошування засобу у носі. І взагалі це не колегіально, коли наговорюємо на своїх колег, навіть якщо вони конкуренти. Хваліться своїм, а лаяти не треба.
Особливо за спиною, в очі можна сказати. І різновиди високооб'ємного промивання. Значить, цей варіант у нас відомий як лійка, а загалом це торгова назва запатентована Нетіпот з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, і це той варіант, коли до доказової медицини прийшло лікування з аюрведичних практик. Якийсь час фірма, яка виробляла Нетіпот, користувалася цим як власним неповторним засобом, але усе закінчується так само, як і авторські права, і наразі є досить багато різних варіантів, варіацій на тему, особливо за кордоном. У нас, я тільки знаю одну, це е, система Aquamaris, або ж така лієчка. Значить, другий варіант – це Squeezed Bottle. Я не переводив, бо е, досить важко перевести, е, ну, досить важко сприймається дослівно м'яка пляшечка з м'якого пластику, що легко стискається. Тож будемо використовувати також цей Squeezed Bottle. В такому варіанті у нас є якраз система Sinus-Out, про яку я казав раніше, розчин Рінгера-Лока з ксилітом, є кукушка. Я не знаю, про що думали маркетологи, коли робили таку назву, хоча певно, що у наших людей прихильність поки що зберігається нормальна до методу кукушки, тож вони вирішили по це підтягнути. Це зовсім не кукушка, бо під промиванням по Проецу, або якраз оця зозуля, мається на увазі вливання в розчину з активним його відсмоктуванням, що наразі визнано більш шкідливим, ніж корисним, бо ми забираємо поверхневий шар слизу і за рахунок цього порушуємо транспортну його функцію, а наслідок ніс гірше очищується. Тому слиз повністю вимитий з носа, винятий, висмоктаний не має бути. Третій варіант – це іригатори для носу. Взагалі такі прилади – це іригатори для порожнини роту зазвичай, в яких може бути насадка для носа. На нижньому малюночку ми з вами бачимо от таку насадочку, яка має обтурувати носовий хід для ефективного промивання. І гумові груші не рекомендовані для вливання. Чому? Тому що їх дуже важко простерилізувати, і в них починає розмножуватися гарна всяка флора. Якщо казати про відсмоктування виділень з носа, так, воно може проводитися обережно гумовою грушею. Але тоді ми не ну, ми повітря не вдуваємо в ніс з неї, ми спочатку натискаємо, вводимо в ніс, відпускаємо, виводимо з носу. І нам байдуже, що всередині, головне, щоб носик був чистий.
Приготування. Значить, це тема, якою я зазвичай не торкаюся, але мені стільки е, колег, яких я поважаю, вже натякали, кидали статті про те, що там американці, європейці кажуть і канадці, що можна робити сольовий розчин сам, що дожали, я вирішив про це вам теж розказати. Значить, е, рекомендації, посилання на рекомендації буде на наступному слайді, а наразі ми подивимося, що вони пропонують робити. Там half of quarter water, значить, що в перекладі на українську означає нуль дев'яносто чотири цілих нуль дев'яносто чотири сотих літра води. Тобто, ну, беремо грубо літр. Тих п'ятдесят мілілітрів вже нивелюємо. Значить, літр дистильованої або фільтрованої, або кипяченої охолодженої води. Я зазвичай для... Ну, я взагалі нікому ще не рекомендував такого робити, але дистильовану воду її і важче достати, і я не бачу в тому якогось великого сенсу. Значить, до, до цього літру ми додаємо від одної до півтори повної чайної ложки солі для маринування. Зазначається, що поварена кухонна сіль не має використовуватись, бо вона не очищена, вона може містити домішки, які невідомо який ефект будуть нести. Тож не використовуйте кухонну сіль, беріть сіль екстра, яка якраз застосовується для маринування. Стандартна чайна ложка не є стандартизованою мірою. Тож, як тут насипати, ну, написано, що повний, тобто, певно, з невеличким вершком. Одна-півтори. Тут, в принципі, не страшно пересолити, більш страшно, ну, якщо ми зробимо більше солі, ніж потрібно на цю кількість води, то ми можемо отримати в результаті відчуття печіння в носі. Неприємно, не смертельно. Значить, якщо ми дамо менше солі, ми е, зробимо гіпотонічний розчин, про який ми минулого разу говорили, які здатні, е, з яких рідина може переходити в слизову і буде викликати помірний набряк. Якщо ми це, цю процедуру робимо тоді, коли у нас і так набряк в носі, нічого хорошого з того не вийде. Тож, з вершечком одну чайну ложечку, якщо ну дуже здається, що мало, ще половинку такої ж. Рекомендую додати одну чайну ложку соди, звичайної кухонної, яка використовується для випікання. Перемішати і дати настоятись принаймні протягом години, щоб повністю все розчинилося. Взагалі, коли е, я розповідаю пацієнтам, наприклад, про використання нетіпота або лійки, я кажу, що сіль висипали і добре розмішали, щоб її не лишалося на денці. Якщо вона там лишиться, то в кінці процедури ви почнете мене обзивати поганими словами, коли чиста сіль піде в ніс. Осаду не має бути, має бути все розчинено.
І переходимо до застережень. Зберігати таку банку не більше тижня, бо вона може контамінуватися бактеріями, це вже недобре вливати додаткові невідомо які бактерії на наші слизові. Банка має бути перед приготуванням начисто вимита і оброблена паром або кип'ятком. З самої банки, якщо ми використовуємо, наприклад, шприц, а його теж можна використовувати згідно рекомендацій, він використовується по такій же техніці, техніці, як я буду розповідати про Squeeze Bottle. Тож, з банки самої не набирати, ми переливаємо в іншу ємкість і вже набираємо напряму з неї, щоб не контамінувати розчин. І от знизу посилання на джерело, про яке я казав. Значить, Онтаріо, Канада, дві тисячі перший рік. На нього зсилається зараз актуальна сторінка про сольові розчини на UpToDate. Нетіпот або лійка. Значить, використовуємо положення з нахилом голови, трохи піднявши догори вище розташовану ніздрю, і вливаємо в неї. Перед тим, як вливати, маємо впевнитися, що в нас закрита ізольована носоглотка, що м'яке піднебіння піднялося. В інструкції до лійки Aquamaris є супер відео на Ютубі, яке я часто показую пацієнтам на прийомі, бо воно професійно знято, нормально виглядає. І там все ясно, тільки я зазвичай виключаю звук і озвучую сам, що ми беремо воду тридцять шість і шість приблизно, щоб коли занурюємо в неї руку, у нас не було відчуття ні гарячого, ні холодного, що ми е, тримаємо готовий розчин максимум добу. Якщо ми використали половину лійки, ми замотуємо її харчовою плівкою і можемо лишити до вечора, ввечері підігріти, наприклад, в мікрохвильовці, і використати другу половину. Більше доби такі розчини по інструкції не рекомендують тримати. Ми стаємо над раковиною, приймаємо таке положення, або, як написано в одному джерелі, що деякі люди звикли це робити в душі. Боже, раді Бога, робіть собі в душі, це нормальна тема. Значить, стали і вдихнули з відкритим ротом на половині вдиху, затримавши дихання. Зробити так. У нас притиснулось піднебіння. В принципі, більшість дорослих людей вже знає, як це зробити, навіть без цього вдиху. Просто зробити і все, і дихати ротом. Ніяких кукукань і так далі не треба. Тож, прийняли позицію, затримали дихання, верхньо розташовану, вище розташовану ніздрю починаємо вливати, з нижньо розташованої виливається. Потім змінюємо положення, воно відбувається в протилежному напрямі. Якщо вливається і виливається з однієї тієї ж ніздрі, тобто набряк великий, нічого страшного, повторіть просто процедуру з протилежною, хоч щось та туди попаде.
І моя рекомендація особисто від мене – це не сякати ніс сильно десять-п'ятнадцять хвилин після промивання. Чому я про це говорю? Це з власного досвіду, бо кожен раз після тої лійки лишається якась кількість рідини у нашій носоглотці, яка ізольована від роту. Якщо ми подуємо сильно, ну, під час вже видування носу, насправді ми опускаємо піднебіння, це неважливо. Якщо ми подуємо сильно ніс, у нас є шанс викликати закладеність у вусі або вушний біль. Я не кажу про отит. Тобто ситуація, я собі насякав отит, це ну, такий дуже спірний момент, про який немає нормальних досліджень. Так, в принципі, логічно обумовлено це може бути, бо самі механізми розвитку гострого середнього отиту – це аспірація або рефлюкс з устя євстахієвої труби хвороботворних бактерій, але ми зараз не про це. Не дуйте сильно ніс, а тільки видуйте з відкритими ніздрями. Зробіть після промивання отак. Щось там вийде, щось не вийде, через пару хвилин можна повторити, а через десять-п'ятнадцять хвилин, будь ласка, вже да, по одній половині з бажано відкритим ротом. Можна сякати. По е, інструкції для дітей старше п'яти років. Це те, що написано в Аквамарісі і не написано в інших взагалі високооб'ємних промиваннях, про що ми зараз ще поговоримо. Значить, squeeze bottle або шприц тридцятиміліметровий, тридцятимілілітровий, який теж допускається для промивання носу, використовується в такому положенні. Тобто людина згинається паралельно поверхні землі, голова прямо, пляшечка вставляється перпендикулярно. Знов таки маємо підняти піднебіння м'яке, зафіксувати і тоді плавно стискаємо. Щодо форсованого промивання, яке є прекрасне відео в Інстаграмі, у групі, у телеграм-чаті нашого курсу, мені також його люб'язно знов скинули, про дитинку маленьку, дурочку, яка сидить на руках у мами, неї приставляє шприц до носу і роблять бжиньк форсовано. І з протилежної ніздрі вилітає просто купа козявок, бяк і так далі. Про форсоване промивання я не зустрічав рекомендацій. Пишуть, що вводити повільно, особливо обережно, якщо там є набряк. Так, значить, застереження. От сольові розчини не є лікарським засобом, тому вони не мають повноцінної інструкції. Тому у них зазвичай не окреслені побічні симптоми, і компанія-виробник не несе майже ніякої відповідальності за призначення цих засобів. Тож, коли призначаєте дітям, особливо до п'яти років, будьте дуже обережні. Є поняття в англійській літературі як well-selected patients, тобто це ті люди, в яких ви впевнені, що вони то зроблять правильно. Якщо впевнені, призначайте. Не впевнені, незнайомі, перший раз, тричі подумайте, перш ніж це робити.
Так, значить, і по вибору. Це суто мої рекомендації, вони ніде не окреслені е, в статтях, я не зустрічав принаймні. Це просто мій досвід, якого слухатись чи ні, вирішувати вам. Тож я пропоную дітям до року використовувати крапельну форму, і все буде добре. А якщо ми кажемо про дітей вже від року до п'яти, я зазвичай призначаю, якщо у батьків не було іншого досвіду, наприклад, там ми вже миємо спреєм під тиском, нас дитині дуже подобається, гарно висікається ніс. Добре, мити спреєм під тиском. Якщо це перше використання, то я, або дитина не любить спреї під тиском, а батьки все одно миють, то я рекомендую дозовані спреї, там де раз натис, і отримали дискретну дозу. Дозований з тиском я зазвичай вже кажу після п'яти років. І високооб'ємне я при гострій патології не призначаю. Доведена ефективність високооб'ємного промивання переважно показана при хронічних запальних процесах в носі та приносових пазухах. Так, вони зустрічаються у дітей. Ми будемо про це говорити на наших наступних лекціях основного курсу, але не так часто. Тож, але знов-таки тут вибір за вами. Є п'ять років, будь ласка, інструкція того самого Аквамарісу Лійки вже дозволяє з того віку використовувати. Да, і не забувайте, що біль при, вушний біль, що появляється при промиванні носу, є показом до припинення промивання. Закладеність вух також, якщо вона там не проходить за п'ять-десять хвилин після промивання. І було ще два питання до вебінару – це ен пе зет зет і маскування симптомів. Значить, як я це бачу? Якщо є скарги на порушення загального самопочуття, але у нас є досвід отитів і вушного болю, і мама дуже боїться пропустити той вушний біль, ви не пропустите, якщо будете давати по симптомах. Наприклад, дитині було погано, там ще паралельно було підвищення температури, дали ібупрофен. Через вісім годин його ефект припиняється. І якщо вушний біль з'явився, то він з'явиться по закінченню дії препарату. І нікуди він не сховається. І загалом е, є таке твердження, що профілактично давати знеболювальні немає сенсу, бо біль все одно виникне. І я пропоную не мучити дітей, яким дуже погано. І нагадую, що ми не лікуємо жарознижуючими температуру, ми полегшуємо загальне самопочуття наших маленьких пацієнтів. І друге питання, окрім наведених, це назоцитограма. Значить, я зараз сьогодні не буду про це говорити, бо ми це будемо розбирати на, на вебінарі про алергічний риніт. Але якщо коротко, то сенсу від неї мало, що при ГРВІ, що при інших патологіях.
Все буде Україна! До нових зустрічей. Сподіваюся побачити вас на наступному вебінарі циклу, який пройде наступного четверга, шостого жовтня. Якщо захочете зареєструватися, посилання буде в описі до цього відео. Гарного вечора, тихої ночі!